Всім добрий ранок! Я вже в Словаччині, вже собі гарненько виспалась, на сьогодні неділя. Ну, як виспалась, майже виспалась. У нас 9 година. Ой, яка 9? 8:35. А що я так скоро встала? Не можу зрозуміти. Сідаю, коротше, монтувати відео. Зараз вам викладаю свою дорогу, як я їхала, вам розкажу таку історію. Це капець. І що я буду робити, я не знаю. Напевно, віддихати. Ще будемо бачити. Квіточки такі там стоять, клас. От як тут можна виспатися, як тут з самого ранку дзвони гатять, Назар? Ти виспався? <laughs> Стидається, бідний, на камеру говорити. Тільки свої м'язи показує. Скажи, що ти не виспався.
Виспався.
От ті дзвони гатять і гатять. Я вже чекаю скільки? 5 хвилин, певно. Коротше, ми з Назаром зараз споримо, що я похудаю за скільки? За 2 місяці?
До 29 серпня.
Ні, так наскільки я тоді похудаю? Я тоді не похудаю, На 3 кілограми, більше ні.
Ну, то похудаєш. Давай на 5.
Ні, до 29 серпня я не похудаю.
Цілий місяць?
Давай за 2 місяці.
За цілий місяць 5 кіло не скинеш?
Давай за 2 місяці.
Ні, так не інтересно.
Щоб за 2 місяці я вже 10 скинула.
За 2 місяці 10?
Так.
Ні. Давай до 29 серпня.
До 29 серпня я маю скинути 5 кілограм. І тоді що ти мені купиш?
Я тобі куплю
Так.
камеру.
Камеру купи мені. Якщо я скину 10 кілограм, ой, 5 кілограм до 29 серпня.
Так.
У нас сьогодні яке?
Але ще є одна умова. Камера буде така, як рамка, то є раз.
Ні, не така, ліпша.
Яка?
За 400 євро.
Добре. Але є ще друга умова.
Яка?
До 29 вересня, якщо ти...
Вересня?
Вересня, якщо ти так само, Так само не втратиш тих 5 кілограм, а якщо набереш до 29-го назад тих 5 кіло, то я тобі нічого не буду купляти.
Ти ж казав серпня. Ні.
Так?
Дивися, умова яка? До 29 серпня.
Схуднути? Схуднути.
Та. 5 кілограм.
А до 29 серпня не набрати.
І ти, дивися, Чекай!
Назад.
Дивися, до 29 серпня я схудну на 5 кілограм. І ти мені купляєш камеру. Якщо я до 29 вересня їх наберу, значить, ти камеру від мене забираєш.
Ну то нахуй може мені потім.
Ну то я що зроблю?
Ти перше сформулюй нормально своє.
Ну, то ж я ж тобі формулюю і тобі так говорю.
Ні, ти мені купляєш, як я похудаю 29 серпня, ти мені купляєш камеру.
Ні. Після 29 вересня вже не будемо грошей.
Ні, ні, ні.
Не будемо грошей.
Мені що, мені гале? Ти сам спориш, так?
Ні. Ні. Я спорю з тобою, але після 29 вересня.
Ну, давай, спорим. Ні, Назар. Після 29 серпня. І тоді, тому я тобі кажу, давай 2 місяці. І 10 кілограм.
Добре. Давай до 29 вересня.
10 кілограм до 29 вересня.
Да, 10 кілограм.
І ти мені купляєш камеру.
Окей.
Ліпшу, ніж Ромка.
За твої гроші.
За твої гроші.
400 євро це забагато. Я не зароблю.
Домовляємося? Заробиш.
Давай, давай.
Домовляємося?
А що ви тоді спорили? Пам'ятаєш? На що?
Принтер, але мені вже треба камеру.
Давай на принтер.
Ні, давай на камеру.
Камеру ти сама собі купиш, ти робиш.
Ні, давай, давай. Ти сказав вже.
Ні. Ні.
Чого ти вже відхрещуєшся?
Ні. Камера така, як Ромка, 280 євро максимум. Щось за 300 євро.
Ліпшу.
Більше ні. То що грошей не вистачить нас? Я не здиблю гроші.
Вистачить. Назар. Ну, то тако з ним спор бери. Як він не хоче. Але хоче, щоб я похудала. Знаєш що, йди в дупу.
Ти хочеш сама, щоб ти похудала?
І ти хочеш, щоб я похудала, але не хочеш зі мною спорити, і шкодуєш гроші.
Я хочу, щоб ти рухалася трошки.
І не хочеш, і шкодуєш мені купити щось. Я тобі не спорю на камеру за 1000 євро, хоча могла.
200.
Легенько могла. За ті 10 кілограм камеру за 1000 євро могла.
Та не знаю. Скільки ти зараз важиш?
Не знаю. Я завтра починаю.
І стань поважся. Стань поважся.
Я починаю завтра. І я завтра стану, поважуся і поміряюся. Ми ще не доспорили. На що?
Давай до жовтня.
Добре, давай тако. Ти мені даєш там скільки, 4, ні, 300 євро на таку камеру, як Ромка, я докладаю і купляю собі кращу.
Якщо ти скидаєш до 29-го 10 кілограм.
Так.
Так?
Так.
Окей.
Спорим.
Спорим.
На 300 євро.
Так.
29 вересня 3, 10 кілограм.
Але ще цілий курс тобі оплачую 1000. Що ти зло.
То не рахується, Назар. Ми зараз говоримо про одне. І ти не плутай зовсім інше.
Давай, давай, 10 кіло 20. А якщо ти не худаєш?
Якщо я не схудну, то ні нічого немає.
Ні.
То що?
300 євро мені.
<laughs> Добре. Ну розбивай.
Все.
Все. Ви все побачите, чи я скинула, чи я не скинула. І хто кому буде давав 300 євро. Смачного.
Ти знімаєш?
Дивіться, взяла в Ромка камеру. Зараз попробую на нього знімати. Така маленька, прикольна. Можна під водою знімати її. Коротше, я взяла блокнотик. Зараз буду записувати, що нам треба купити на нову квартиру, які продукти і так далі, щоб плюс-мінус розуміти. Записала тут, коротше, таку базу-базу. Що треба купити. Тут трохи по тому. Ну, таке мило, шампунь і тут продукти. І ми зараз, коротше, збираємося йти на теніс великий. Не знаю, щось вони так довго збираються. Назар, ти йдеш з нами? Мовчить. Вони ж всі так бояться говорити на камеру, як я не знаю що. Ти вже зібралася на теніс?
Або казала, що я не маю кросовки і що.
В тапках йди. Що не йдуть, вже не йдуть.
Що? Що ти маєш тут?
На теніс. Камеру.
А де ти взяла?
Ага, ти ще скажи. Так, в мене тут є кавун росте. Давайте його десь дивимо. Во, кавун є. Бачите? Оце. Я його посадила, він так собі росте. Я не знаю, чи він виросте, звісно. Буде видно. Тут квасець посаджений. Тут ще щось, але воно щось не дуже росте. Готова спортсменка.
Алло. Алло.
Ой, ой. Пішли.
Ти може ти ще шкарпетки вдінеш?
Наш тобі шкарпетки.
Щоб ті камінці не мене не.
Ви ключі взяли?
Вже ліфт приїхав, а їх ще нема. Ну як так можна?
Я ще шкарпетки брав.
Наш тобі шкарпетки.
А я думаю, якщо є там камінці, то вони будуть мені лізти.
Покажи, що вона тебе вчила.
Та вона не
Да, покажи. Це капець, я не можу з ним.
Щось понаучують, а я не знаю.
Ні, ну ви знали, коли ви ходите в таку жару, то ж можна було вечором, наприклад.
Там є той. Зараз подивимося, що це за.
Така жара, а вони йдуть. Це капець. Таку прическу собі зробила, клас. Вау.
Ну.
Коротше, ми вже прийшли на якийсь корт. О, якесь таке старе. Ще нема тут нікого. Не знаю. Зараз подивимося, нема де сісти. Я щось прийшла просто подивитися. Але я чую, мене Ромко ще з ним заставить грати. Тут якийсь садочок є.
Нема тут ніякого того, що немає ніякого того.
А якщо там закрито? Закрито? Все, награлися, та?
Значить, нельзя.
Ну та подиви, яке воно вже старе. Не знаю.
А ладно, то
<laughs> Треба їхати туди, там, де ми були.
Отворений.
18 євро.
О, нічого собі.
2 євро година пише.
Година.
Але то ще коли було.
А там 5 євро, так? Чи як?
Давай, та йдемо там біля будинку, якщо нікого нема, полупимо трохи та й все.
То може поїдемо туди? Так.
Та там все там закрито, там будуються нахуй.
Так?
Да.
О, чого? Що будують?
Новий роблять.
Новий роблять?
Щось скоро сідає.
Да.
Дуже.
Так.
Або новий, або все там вже забрали, я не знаю.
Коротше, ми награлися, тут закрито.
А в Скаліці
Чекай, тримай,
Та то
там є?
тримай.
все ключі є, Ромку.
Ромко, а в Скаліці є?
Та в скаліці є, що хочеш.
Все?
Та що ти не відкриєш?
Та ні, ну, то.
Хер нахуй.
Бач, тут вже хтось пробував.
Тоже пробував?
Або бач.
Ну. А скільки?
Якісь такі странні. Добрі сливки?
Угу.
Покажи.
Де дурно б ходили. Назар як чув, що не треба йти. Каже, солодкі сливки. Я йду в Білу, коротше, Назар захотів якоїсь води купити. Вони пішли додому. Я не знаю, мають там ще пару євриків на карточці. Зараз піду куплю йому якоїсь водички. Як я йому можу відмовити? Ніяк. Так що треба йти купити. У, так скоро сідає та камера. Я думала, вона довше буде тримати, але це, напевно, через те, що ми її мало заряджали. Щось не знаю, що йому взяти. Якусь водичку треба. Сік він же випив. Ой, ми вчора брали такий чай. Треба щось цікаве таке. Тут є Кока-Кола 1,5-літрова, дешевша, ніж літрова. Візьму, напевно, таку. Це з вишнею. Я чула, дуже хвалили такі води дезіки, що дуже гарно пахнуть. Але мені здається, що вони не очень пахнуть. Я ще мала вчора купити дезодорант і так і не купила. Треба мені сьогодні якийсь купити. Щось тут не бачу. Чоловічі є. Оце, напевно, взяти. Чи може якийсь такий взяти? Не знаю. Зараз буду дивитись. Коротше, візьму якийсь такий. Не знаю, буду пробувати. І я ще хочу взяти таку штучку. Ми вчора брали з Назаром на заправці. Ми ще ходили, бо я хотіла пити дуже. Але зараз я пошукаю, я не знаю, чи тут вони є такі. І чи вони продаються окремо, так як на заправці, чи ні. Побачила на Кіндері Bueno, що є таке морозиво зі смаком. Точно є. Дивіться, які цікаві ті грошики. 200 євро, тут ще є 500. Не знаю, напевно, з якогось рисового паперу. Щось би купила солоденьке, але я вже поспорила з Назаром, що буду худати. І якось вже не пасує купляти. Треба трошки відмовлятися від того. Тут всього так стільки багато є класного. Треба втікати з того магазину, бо я зараз тут скуплю все. Коротше, взяла воду і дезодорант, і мені вийшло 5 євро. Я в шоці. 5 євро. Це капець. А я ще не взяла ключа. Коротше, зараз ще буду дзвонила, вони мені поки відкриють. А жарко страшно на дворі. Навіть людей немає, навіть ніхто не ходить. Капець, жарко, чесно. Вітер Але жара. Капець, капець. Йо-моє, камера сідає. Все, давайте я вам потім <laughs> підлию свою квіточку. Треба ще трошки настроїти ту камеру. Мені здається. Бо сухенька, я взагалі здивована, як вона не засохла. Значить, Назар її трохи пильнував. Тут вже я бачу, хопта якась виросла. От, навіть не впитується, яке воно сухе.
Я вчора підливав.
Ну, каже, вчора підливав, де що підливав? Хопту чого не обриваєш? Чи то не хопта, чи то квітка росте. Все, треба ставити камеру на зарядку, бо вона вже сідає. Коротше, назнімала я щось на ту камеру. Я не знаю, там такий треш. Коротше, її треба ще налаштовувати, певно, ще цілий день посидіти коло того, тих настроїв, тих всіх відтінків, експозиції, то там стільки того, я не знаю. Стабілізацію треба поставити, ці от різкість настроїти. І тоді буде норм. А поки що, я не знаю, я так попробувала. Коротше, якщо Ромко все настроїть там чітко, тоді я ще раз візьму на один день, попробую, як вона знімає. А зараз я візьму блокнотик, скоро в мого Назарчика день народження. Він хоче робити якийсь баль, як то кажуть. І мені треба придумати якесь меню, щоб то таке приготувати. Я зараз собі сяду, напишу блокнотик. Які страви, які треба продукти на ті страви і так далі. Коротше, я захотіла собі їсти трошки, підсмажу сосисочки і хотіла попробувати ковбаску підсмажити. Бо та словацька ковбаса, якщо чесно, вона не очень мені, вона мені не дуже подобається. Я думаю, може її підсмажити, може вона буде краще. Коротше, зараз попробую. А Назар каже, я ні. Кажу до Назара, я хочу їсти. Каже, ну капець, ти весь час їсиш. <laughs> Ну що я зроблю, як я їсти хочу? То вже обід, а я їла тільки зранку. От я зараз її підсмажу, попробую тих сосисок. Зараз принесу, він з'їсть скоріше за мене ті сосиски. Каже, що я багато їм. Я їм багато. Я вже від завтра не буду, ми вже поспорили. Назар включив якийсь фільм, ми це будемо дивитися. Ну, що ще в неділю робити? Більше нема що. Не знаю, що це за фільм. Він його довго шукав і десь пішов. А фільм вже йде.
То хай йдуть, а ти мені сильно дозволяла, та сильно мене впускала.
А я кажу, дівчата, ви є дівчата, а він є хлопець.
Сильно ви мене там пускали, мусив сам випрошуватися.
Трошки ми поговорили з батьками Назара. І я тут сідаю вже для вас відео монтувати, тому що в нас вже вечір, ми вже віддихаємо. Я цілий день ще віддихала від дороги. А завтра нам скажуть на рахунок квартири, мають зробити договір. Я вже буду помаленьку збирати речі свої. Коротше, буду вам все показувати. І десь маємо переїхати на наступний тиждень. Ну, як на наступний, цього тижня. Вже дуже хочеться, чесно. Капець як. Я ще трошки склала меню на Назарове день народження, але ми ще з ним уточнимо його. Будемо бачити, як нам буде виходити по грошах, тому що зараз переїхати в квартиру — це дуже дорого. Я вам ще точніше розкажу то все. Може, вам буде цікаво, може, хтось в мене є зі Словаччини, собі теж подивиться і може комусь буде корисно. От.